Привіт дітки і настав останній місяць осені листопад. Природа вже майже приготувалась до зими, дерева поскидали свої листочки, птахи полетіли у вирі, комахи поховалися в ущелини та під кору дерев. Лісові мешканці теж готуються до зими. А як саме сьогодні ми з вами дізнаємось? Пілочка. Білочка живе у дуплі дерева. Перед настанням холодів вона починає утеплювати своє житло. Білочка морозу не боїться, про їжу вона дбає восени. Вона збирає жолоті, горіхи, гриби, ховаючи їх в дупла дерев у траву і мох. У сильні морози. Білка, відшукавши запаси, наїдається і вирушає у своє тепле тепло. Там вона спить, згорнувшись клубочком і вкрившись похластим хвостиком. Білочка готується до зими не тільки роблячи припаси, не забуває вона і поміняти літню шубку на зимову. Вона сірувата і набагато тепліша. Одним із завдань підготовки їжачка до зими є пошук житла. Вони підшукують глибокі нори а риють їх самі. Але перш ніж залягти в сплячку, їжачок повинен гарненько підкріпитися. Ось він і бігає восени і намагається наїстися якомога більше. Іжачок їсть черв'яків, жуків, равликів, мишей, яйця птахів. Любить він поласувати ліцевими яблуками, ягодами та грибами. Зайчик. Зайці готуються до зими ще восени. Вони змінюють свою шубку сірою на білу. Зимку зайці з бабами і куду різних дерев і чагарників, Годується сіном у стогах, при можливості розкопує і поїдає травянисті рослини та ягоди. На зиму зайчик ще змінює свої звички. Якщо влітку він скаче по лісі, то взимку риє нори в снігу, а іноді навіть в копицях сіна. Лисиця. До зими лисиці теж готуються. Бо вони переходять полювати місця з високою травою, в якій легко можна сховатись. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденим під снігом овочами та ягодами. Лисиця полює на гризуні, тому холод і взимку не страшний. Це якраз Досі до зими не змінює, але її шубку не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою та пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапи, тому на снігу вона не мерзне. Вовк Вовки стійко переносять зимню пору. До приходу зими вони починають збиратися у сараї. Так їм легше полювати на кабані, зайців та косу. У вовки взимку хутро стають наступ і вусти. Ведмідь. До зими ведмідь готується ще з літа, шукаючи та облаштовуючи свій парлік. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мухи. Зверху роблять собі м'ягенький матрац зілочуки лиди. Коли випадає сніг, ведмідь маскує свою схованку, щоб зберегти у ній тепло. Над не роблять запасів кіжі, але восени вони дуже активно харчуються оріхами, ягодами та рибами. Насправді, морлозі водій кости, а дрімає, і в разі невеликого шуму може вийти з барлогу. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати, як звірі готуються до зими. Адже у кожного є свої секрети. Дітки, а вам дякую за увагу. До побачення!